Доброго дня глядачам ютуб-каналу «ЧАС ЗМІН». Сьогодні ми говоримо про те, як знайти власний внесок, ось ту суму співфінансування, яка необхідна для участі у великій кількості грантових конкурсів. Тобто власний внесок є однією з основних вимог грантодавців до суб'єктів грантоотримувачів в майбутньому. І дуже часто постає саме таке питання, де ж його взяти, якщо немає ось цих ресурсів на рахунку організації. І спеціально для роз'яснення цієї теми я запросила до інтерв'ю такого роз'яснювального співзасновницю краудфандингової платформи «Велика ідея», Big Idea, ще, можливо, комусь на слуху, Ірину Соловей. Доброго дня, Ірино. Дякую, що відгукнулися на моє запрошення. Дуже гаряча тема, адже грантів з початком нового грантового сезону в Україні все більше і більше. І це відео буде корисним як для представників бізнесу, так і для представників громадського сектору, а також муніципалітетів і, можливо, частково для представників влади. І я знаю точно, що ви заснували, співзаснували платформу, яка може допомогти е, зібрати і акумулювати ось цей власний внесок. Тому, будь ласка, розкажіть для початку тим, хто не знає ще, е, що це за платформа. Поки ви думаєте вже над моєю відповіддю, я закликаю всіх поставити лайк під відео. Це лайк вдячності нашій спікерці за те, що ділиться з вами надзвичайно цінною інформацією, яка допомагає знаходити грантові можливості. Вам слово, Ірино.
Так, цінно для мене мати можливість поговорити про це, тому що платформа існує вже з дві тисячі дванадцятого року, більше десяти років, успішно сприяла різним низовим ініціативам. Вважаю, що великий вплив мала на розвиток медіа, соціального підприємництва. Найбільше проєктів на платформі «Велика ідея» механізмом спільний кошт було підтримано з освіти, що теж дуже характеризує наше суспільство як таке, що відкрите до нового. І, відповідно, з часу повномасштабного вторгнення також, звісно, з'явилися збори для потреб навчання тактичній медицині, тобто те, що в контексті вже допомоги громадян для військових. І ми бачимо, що дуже багато нових гравців включилося в подібну роботу, залучення коштів, частково для допомоги військовим, частково для розвитку проєктів, які корисні, мають вплив на локальні громади, на країну, на певні питання в цілому, на нові індустрії, в тому числі ментального відновлення, якогось збереження культурної спадщини, тобто зовсім різні різні напрямки. Це чудово, але нові гравці, я думаю, буде їм корисно зорієнтуватися в, в цілому, як працює ця сфера. Вона тримається не лише на грантах, але вона також має ще додаткових декілька таких, ну, стовпів, можливо, є, декому подобається метафора стільчика, чотири е, ніжки, що є кошти власні. Це окрема історія, на якій е, трошки зупинюся. Кошти від громадян, від спільноти, краудфандинг, або це кошти залучені через громадський бюджет, де люди голосують, але втім, тим не менше проект отримує фінансування від місцевого самоврядування, ну і, звісно, підтримка бізнесу. От, можливо, ми зупинимося саме на компоненті використання краудфандингу для співфінансування проєктів, проте, якщо вийде, можливо, коротко всіх чотирьох аспектів, бо вони насправді є між собою.
Угу.
Власне, організація, яка дбає про свою фінансову автономність і стійкість, вона старається знайти способи використовувати всі чотири джерела. Якщо наразі а, є більше така схильність до використання грантів, оскільки розглядають, що якби саме донори, приватні фундації, міжнародні а, організації пропонують такий інструмент, то все рівно а, ці ж гравці досить часто наполягають на тому, щоб організація демонструвала свій внесок в тому чи іншому вигляді. Це робиться з тою метою, щоб заохотити подаватися саме ті організації, які будуть, ну, з, працювати над цим проектом в будь-якому разі, а з інш-, з одного боку, а з іншого боку знижувати ризики для донора. І а, тут головний момент, повернуся до точки, що це організація, яка дбає про свою фінансову стійкість. А отже, має не тільки короткий план залучити конкретний грант, але має якусь більш довготривалу візію, як розвиватися, які хай соціальні, але сервіси чи продукти створювати, тобто виділятися певним чином. Це не мета там виграти якесь змагання чи конкуренцію, а мета ставати більш компетентним в тому, що ти робиш. Тобто спеціалізація – це не про те, щоб якусь унікальну нішу зайняти і тоді <laughs> всі гроші попливуть.
Ну, зрозуміло, так. А от роз'ясніть, будь ласка, що таке краудфандинг?
Так.
Тому що, можливо, глядачі не розуміють цих таких специфічних слів досить в цій.
Так, я думаю, що краудфандинг і чи наша платформа «Велика ідея», чи інші платформи, які є в містах, люди стикаються тоді, коли вже потрібно.
Угу.
От. І от, власне, якщо є потреба в компоненті співфінансування, то я би рекомендувала задуматись над цим заздалегідь, тобто вже почати дізнаватися більше, що таке краудфандинг. Це коли велика кількість людей робить невеликі демократичні внески, але завдяки цьому залучає необхідну суму. От з найсвіжіших кейсів маємо київська спільнота «Солом'янські котики». Вони, звісно, вже не перший раз на спільнокошті, вони мають досить розвинену спільноту, але вони залучили для встановлення пам'ятнику Стусу п'ятсот тисяч гривень від близько вісімсот людей. І це, звісно, ну, такі, особливо в плані кількості людей, які долучилися, це дуже демократичний підхід, тобто це велика кількість людей, які зробили внески від п'ятдесяти ста гривень до п'яти-десяти тисяч гривень, але в середньому, якщо так всі внески взяти, це шістсот гривень. Це не є навіть в інших проектах зараз переважно середній внесок це тисячу гривень.
Мгм.
Тобто для, для
Ірина, е, я, я би хотіла тут дещо уточнити. А який механізм, е, цього процесу? Тобто, е, є проєкт, є ідейник цього проєкту, а планує подаватися на грантові кошти. Ну, зараз ми говоримо в контексті грантів. Є вимога грантодавця, мовла-, мовляв, потрібно щонайменше там якийсь відсоток, до прикладу, тридцять відсотків вартості проєкту внести власних ресурсів. Грошенят як таких на рахунку немає, необхідно їх десь взяти. І от є краудфандингова платформа «Велика ідея». А що повинен робити ось цей, ем, ідейник проєкту, е, щоб в кінцевому результаті отримати цю суму коштів?
ну, важливо зрозуміти, так.
Так, оцей процес покроково, можливо, для вас це елементарно, але для людей це складно.
Зараз я спробую це пояснити. Він не такий вже й простий, але коли в тебе не, ну, це простіше говорити, коли предметно. Головне розуміти, що це не варіант, коли ви приходите до нашої команди, і наша команда вам залучає кошти, як дехто робить припущення і навіть сумує, коли виявляє, що це не так.
Мгм.
Це краудфандинг, це мобілізація вашої спільноти, тобто ваших прихильників вашого проекту. Якщо проект потрібен, то така спільнота має сформуватися, якщо її досі немає. А, і краудфандинг – це зручний механізм побудови такої спільноти, тобто згуртувати людей довкола вашої ідеї. А, для цього ви, звісно, маєте описати свою історію, проект як певну історію, частиною якої люди захочуть стати, і це дещо інша мова, ніж та, якою зазвичай пишуть заявки для донорів, тому що якщо донори це більше якби очікують, що ви потрапите в їхні гайдлайни, тобто певні рекомендації стосовно як о, про цю тему там говорити, якщо це розвиток громади, то якісь, можливо, демократичні засади або соціальну згуртованість розвивати.
Мгм.
Аудиторія, спільнота – це громадяни, які вони очікують, що до них будуть звертатися, апелюючи до їх інтересу впливати на своє оточення, на те, що відбувається довкола них, які нові речі можливі в країні. І це означає, що потрібно, ну, розуміти, хто твоя аудиторія. Тобто це не неможливо просто взяти, скопіювати заявку, яку подається на грант, яка заповнюється в певному шаблоні, і розраховувати, що тому що якщо ми тут якби маємо певні переваги з донором, то аудиторія ем, буде реагувати на ті самі речі. Ні, це треба вміти розповідати І ми вч-, навчаємо на платформі, у нас є, е, кур-, е, майстерні з спільнокошту, які є в записі, тобто в будь-який момент можна звернутися до цього.
Мгм.
А, як розповідати цю історію? Тому що, е, ця історія точно має починатися з того, щоб, м, люди зрозуміли, як саме, на що вони будуть впливати разом з вами завдяки вашому проєкту. Люди, людям дуже важливо знати, яка ваша стратегія успіху, тобто завдяки чому ви досягнете результату. Е, Люди, перш ніж визначити, яку суму, внесок якої суми зробити на користь проєкту, будуть дивитися, а, власне, як, м, проєкт знижує ризики, е, для доброчинців, для своїх партнерів. Якщо йде мова про залучення співфінансування, тобто великою мірою а, проєкт фінансується донором, для доброчинця, звичайно, це великий плюс, тому що це показує, що команда, яка реалізує проєкт, роб-, робить свою домашню роботу, залучає додаткових партнерів. А, але це не гаран-, сума цього, е, внеску буде залежати від того, наскільки, як вдало було, була відповідь дана на перших два запитання. Ну і оскільки це доброчинність, е, то, ем, воно підчиняється певним правилам, хоча це правило деякою мірою відзеркалюється для донора. Коли ми пишемо грантову заявку, ми завжди, е, маємо ту частину, де ми показуємо, як ми будемо відслідковувати свій результат, е, в чому він буде полягати і як ми будемо знати, що в нас, е, виходить, що проект працює, є дієвим.
Мгм.
Так само і для доброчинців важливо, е, в-, знати, як завдяки їхнім внескам, цій частині, яку спільнота долучила як, е, співфінансування до проекту, м, е, який вплив буде досягнуто. Це означає, що автори таких проєктів, які бажають, е, формувати цей соціальний капітал, який не виснажується, якщо ним правильно розпоряджатися, тобто до цих доброчинців можна звертатися і повторно, а, м, як саме впливає проєкт, як він змінює життя людей. І, м, ми пропонуємо на рівні платформи «Велика ідея» це реалізовувати символ-, завдяки символічним винагородам, які розкривають суть проєкту. Тобто, а, команда, яка реалізує проєкт і хоче таким чином, е, співфінансувати, м, цю свою історію, свій задум, вона має, е, зрозуміти, як вибудувати ці стосунки, е, можна сказати, співтворення.
Є опис проєкту, який потрібно сформувати згідно тих правил, е, про які ви зараз частково торкнулися, а більш детальніше можна поглибитися, я так розумію, в подкаст-матеріалах на сайті «Велика ідея». А це вже для тих, хто більш глибше хоче туди зануритися. А далі, що робити з цим описом? Е, як він розміщується на платформі, наскільки часу, як залучати аудиторію, хто бачить цей проєкт?
Гаразд. Це технічні м, питання, як на мене, тому що зараз все, будь-які всі речі реалізовуються через платформи, і ці платформи, і наша в тому числі, дуже, ну, якби, супроводжує того, хто хоче додати, а ті, хто додали проект у будь-якій формі, вже, е, по суті, Е, ми відкриті до того, щоб консультувати їх і підтримувати в тому, щоб е, коментуємо подачу проекту, опис, щоб в, в ньому була вся інформація, яка потрібна потенційному доброчинцю.
Мгм. Е, чи потрібно пушити цей проект ще?
Дивіться, а, от якраз дуже важливо, що д-, навіть саме слово пушити, воно мене трошки смущає, тому що з одного боку а, передбачається, що хтось має пушити. Пушити, можливо, <laughs> це, це моє сприйняття, але потрібно розповідати про проект. Е, ми говоримо про цифровий вимір, краудфандинг – це онлайн-інструмент, і в цифровому вимірі це не супермаркет, де люди так чи інакше приходять і, купуючи молоко, заодно куплять, е, вашу шампуньку. Так? Ну, м, це такі товари, які нам потрібні так чи інакше, і, звісно, що там пушинг, можливо, і працює.
Мгм.
В краудфандингу це про те, щоб ділитися своєю історією, а, знаходити в своїй, в своєму проєкті ті моменти, перепрошую, які, е, цікаві і цінні для спільноти, доносити це, показувати.
Мгм.
Особливо, м, доброчинці хочуть бачити, як їх, е, участь у проєкті впливає на його долю, на його успіх. Е, і це потрібно якби знаходити форми цікаві, душевні, щирі, тому що в, е, контексті краудфандингу, коли, коли йдеться про м, такі відно-, відносини, е, етичні, взаємні, а люди хочуть бачити щиру комунікацію. Тобто це, е, в нас навіть ми робили такий експеримент, е, що ми наймали комунікаційників, платили їм, і вони просували, пушили, так би мовити, проекти, які були на платформі, і це дало нуль результату. А, ну, тобто проекти були видимі, тут нема чого сказати, на-, комунікаційник добре спрацював, але в краудфандингу дуже важливо не стільки видимість, тобто тут видимість не конвертується в внески.
Мгм.
А для краудфандингу дуже важливо, щоб люди, е, пр-, м, учасники спільноти переходили до дії, тобто заходили на ваш проект, ти-, тисли на ці всі гудзики і, м, врешті-решт робили внесок. І тільки після цього можна сказати, що у вас є результат.
Мгм.
От, і для цього потрібно спілкуватися з людьми. Вони будуть ставити запитання, бути готовим відповідати, бути, м, достатньо самокритичним, розуміти, де є якісь вузькі місця, я, е, мати ідеї, як адресувати ці ризики і так далі. Тобто, ем, е, в-, це про взаємодію живу. Можливо, десь хтось буде казати, що це виснажливо, набагато простіше там заповнити заявку на грант і отримати більшу суму. Проте ми ма-, ми знаємо, що <laughs> ну, по відгуках навіть самих команд, які пройшли спільний кошт, вони говорять, що це найдорожчі гроші в світі, тому що те, ці гроші вони супроводжуються довірою людей, і це безцінно.
Мгм. Мгм.
А водночас команда, яка пройшла цей досвід, е, від початку до кінця спільного кошту, вона вже нічого не буде боятися, вона пройде любі, ем, сумніви, любі, е, труднощі, любі, е, зміни в обставинах і так далі.
Ірино, чи, чи платно, користуватися цією платформою? Це питання, мабуть, зараз фонить у багатьох глядачів.
Так, я, наскільки мені відомо, то більшість платформ отримують внесок від залучених коштів, тобто на платформі «Велика ідея» безкоштовна подача заявок. Для нас подача вашої заявки вже є підставою для того, щоб ми консультували, тобто можна отримати такий супровід модератора платформи, підтягнути проект, тому що ми зацікавлені успіху, звісно, всіх цих ініціатив, і платформа залучає, залучає десять відсотків від внесків доброчинців для того, щоб процесити ці всі внески, дбати про їх безпеку і
Угу. Угу. Зрозуміло. Ну, тобто на старті кошти не потрібні, а просто коли буде вже фінансовий результат, частинка буде залишатися в платформи як за ресурс, який допоміг зібрати ці, ці кошти.
Ні. Так.
Гаразд, у мене ще таке питання. Скільки часу повинно пройти від моменту подачі заявки до отримання, ну, хоча б якогось мінімального результату? Чи можна якось усереднити ваш досвід за всі десять років по громадському сектору, по бізнесу?
Ну, є, є дві, дві к- е, я е, трошки ширше потрактую ваше питання. Тобто у нас є дві групи проєктів. Ті, які практично дивляться приклади, готуються, подаються і в межах там десяти днів запускаються, і місяць, тридцять-сорок днів – це оптимальний строк, щоб залучити необхідну суму, там, наприклад, сто-двісті тисяч гривень від спільноти, е, з-, де внески роблять там сто-сто п'ятдесят людей. Тобто цього достатньо. Це параметри класичні, які з першого дня спільнокошту не змінилися за більше ніж десять років, дуже стала структура в цьому сенсі. А є люди, які, м, по-іншому діють, вони заходять, е, і такі, ну, попробую отак. Ми повертаємо зворотній зв'язок, о, але часто їм якраз місяця не вистачає, їм там від, до трьох місяців вони, е, проводять кампанії. У нас є постійні кампанії, зараз вони більш популярні, тому що більш, е, якби, ну, люди хочуть, е, хочуть, е, м, могти продовжити кампанію, бо іноді їдеш, подорожуєш, або просто сили зникають, або повертатися до комунікацій.
Мгм. Мгм.
Тобто це дуже адаптивно.
Дуже індивідуально, зрозуміло. А от е, з вашого досвіду, хто найефективніше, е, найактивніше користується спільнокоштом, можливостями краудфандингу? Е, це громадський сектор, це бізнес, це представники е, освітніх закладів, наукових закладів, чи все-таки хтось інший?
Ну, мабуть, найбільш, якби таке, на, на, скажімо так, е, ба-, дуже велика кількість, е, тих, хто видають книжки. Можливо, це тому, що зрозуміло, е, більш впевнено себе почувають як автори проєктів, тому що можуть щось потім доброчинцям таке конкретне передати.
Угу.
Це специфіка. Історично так склалося, що у нас дуже багато культурних проєктів.
А медіа і права людей входять в топ чотири. Освіта, культура, медіа, права людей, так, ми теж приємно здивовані цим. А для підприємців ми тільки з минулого року почали пропонувати спільнокошт, оскільки знаємо, що для багатьох він спрацював в минулому як такий каталізуючий капітал, тобто люди іноді такі, що не мали взагалі досвіду роботи на основі грантового договору, приходили до нас, оскільки в нас така дуже дружня атмосфера, де ми зацікавлені в успіху проєкту. Ми сприяємо тому, щоб вони розібралися в всіх питаннях, як підписуємо з ними договір, вони ведуть кампанію, звітують, мають справу з первинними документами. Весь той, ну, базовий досвід, який потрібен, щоб в цілому там подаватися на більш складні грантові історії. Але для підприємців це працює таким чином, що для них це гроші, щоб не робити помилок. Тобто, коли ти розумієш, що там в перспективі є гранти від держави, є робота, є гранти від різних донорів, які <clears throat> сприяють конкурентоспроможності України, тобто фокусуються в першу чергу на підприємцях. Вони часто з своєї операційки не можуть виділити кошти на те, щоб, можливо, систематизувати якісь процеси, показати таку рівномірну дохідність, або хочуть ввести нову асортиментну лінійку, або додати обладнання, найняти людей.
Мгм.
Оце ті кроки, коли ти, ну, або пан, або пропав, перш ніж ти підеш і зможеш показати якусь більш-менш відносно сталу історію, і вже тоді залучати кошти від більш складних у взаємодії гравців, так сказала.
Мгм. Мгм.
Тому це, от, це, це працює як такий каталізатор, ризику немає, тому що якщо ти не залучив кошти, то внески повертаються доброчинцям і ти нічим не ризикуєш. Тобто тобі не треба зробити те, що ти пообіцяв, за менші кошти.
Мгм.
Але відсоток успішності, особливо для тих, хто пройшов навчання у нас порядку від вісімдесяти трьох відсотків, в середньому шістдесят три відсотки, але е, ті, хто проходить навчання, поверх вісімдесяти.
Мгм.
Тобто ми навчаємо так, що можна розібратися, як це робити, незалежно від того, чи у вас був досвід до цього краудфандингу, чи не був, тому що ми і дослідження робили, і вже виділили такі основні е, речі, які, якщо <laughs> слідувати нашим порадам, дуже гар-, у нас дуже гарний досвід був з жіночими проектами у співпраці з брендом Kotex, а, тому що ми з сімнадцятого року маємо програми подвоєння для тих, хто успішно залучив кошти на спільнокошті, фонди, бізнеси подвоюють ці внески.
Мгм.
Таким чином.
Е, на вашу думку, кому варто особливо звернути увагу на можливості спільнокошту через велику ідею? А, ми почули, що креативна культурна індустрія користується, ми почули, що науковці, ті, хто книговиданням займаються, також користуються, але е, є ще ж дуже багато інших суб'єктів, для яких співфінансування гранту є вимогою.
Власне, тут
То на ко-, для, до кого би ви зараз надіслали свій основний меседж? Приходьте на краудфандинг до нас на Big Idea.
Е, Ну, по-чесному, о, тут немає аудиторії, яка шукає конкретні проекти. А, але тут є аудиторія, яка дуже радо підтримує тих, хто о, робить все, щоб дати раду з тим, що задумали. Тому о, в, в, спільнокошт потрібен всім, хто бажає фінансової незалежності, фінансової автономності і фінансової стійкості. А, а тим, хто м, працює з грантами, де є вимога співфінансування, я рекомендую в першу чергу заінвестувати не такі вже великі кошти у, для того, щоб пройти навчання на нашій платформі в розділі «Майстерня», дізнатися більш детально і просто планувати в свою фінансову модель, виходячи з того, що є такий інструмент, який дуже швидко запустити, нічого не коштує, він безризиковий, безкоштовний, і плюс ти отримуєш зворотній зв'язок на те, як ти подаєш свій проєкт для уваги аудиторії спільноти широкої національного, якби фактично, масштабу. І, ну, мабуть, я хочу так сказати, для всіх серйозних <laughs> людей, які думають про те, щоб не покладатися лише на один інструмент фінансування, а вміти користувати, поєднувати різні інструменти фінансування, тому що коли у вас є хай навіть десять-п'ятнадцять відсотків від бюджету вашого задуму, ви фінансуєте завдяки підтримці спільноти, у вас зовсім інші переговорні позиції як з вашим донором, так і з бізнесом, так і з місцевим самоврядуванням, тому що ви вже можете демонструвати, що ваша аудиторія зацікавлена, вона підтверджує своїми внесками, що проект потрібен. Ви демонструєте, що ви спроможна команда, тому що ви можете розповідати про свій проект, ви можете змобілізувати свою спільноту, ви можете просувати свій проект е, самостійно, без там, бо це не потребує великих бюджетів, це лише потребує регулярності і бажання щиро спілкуватися. Тобто це дуже хороша така висока характеристика для будь-якої команди мати в своєму портфоліо успішний спільнокошт.
Я зі свого боку е, хочу зауважити, що в нас е, аудиторія нашого YouTube-каналу, е, окрім того, що зацікавлена в отриманні грантового фінансування, е, це аудиторія думаючих людей, мислячих, людей, які розуміють вагу власного внеску, бо якщо ви додивилися до кінця, я до аудиторії звертаюся, то ви розумієте, усвідомлюєте, наскільки це важливо для грантодавця. І вам залишається лише буквально декілька маленьких кроків до того, щоб зібрати цей власний внесок і а, пройти ось цей каталізаційний проміжок часу, про який говорила Ірина. І я хочу е, сказати зі свого боку, що Не планувалося, але в нашій школі грантознавства, в модулі, який присвячений власному внеску і співфінансуванню, я обов'язково дам покрокову інструкцію, як працювати безпосередньо з краудфандинговою платформою «Велика ідея». Це на наших партнерських таких е, дружніх стосунках базується. Тому хто зацікавлений в оформленні коректної е, грантової заявки, запрошую в школу грантознавства. Як зареєструватися в описі під відео, ви також розберетеся. А інструкцію, як співпрацювати з великою ідеєю, обіцяю, дам в окремому модулі. Ірина, вам дуже дякую за такий загальний екскурс, але який привідкрив інформацію, яка може бути безцінною в процесі отримання грантового фінансування. Дякую вам, недовго не прощаємося. Можливо, ще зустрінемося в, в такому ж інтерв'ю для тих трьох інших ножок для стільчика, пам'ятаєте?
Окей, добре, домовилися.
<laughs> Домовились.
Дякую.
Дякую, гарного дня. На все добре. До побачення.